Друзі, вітаю! Скидаю тестування ребу, які прислали з Курщини бійці. Так що все буде, я думаю, зрозуміло.
Все налаштовано. От, вмикаємо, вимикаємо. Зараз летить до нас дрон звідти. Будемо тестувати відстань, наскільки бере цей прилад.
Бач машину?
Да.
От так потрошку до їх, потрошку, потрошку.
Дрон вже чути. А вон, вон він далеко. Давай вмикаємо. От, бачите, вімкнуто. Дрончик. Від нас скільки метрів? А ну заміряй, скільки метрів до дрона?
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять метров.
десять метрів від нас. От вам результат. Ну, я вимкнув тільки що, коли дрон вже сів. Да, е, розкажіть, як себе вів дрон і ваше відчуття?
Дрон себе вів нормально, відео відвалилося тільки тому, що ми залетіли за горизонт і все. Тобто я вів дрон і до кінця і посадив його плавно прямо біля нього, прямо біля ребу.
Нижче горизонту.
Так що, ну, не працює.
Да, а якби ще й на швидкості, то взагалі б зайшов би дуже легенько.
На швидкості це, це дуже легенько було.
Да.
Так що так.
Ну, отак от, отак от працює даний РЕБ.
Всім дякую, що допомагаєте, долучаєтесь. Разом до перемоги, слава Україні!